Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про нові механіки, які були додані минулого тижня. Про те, скільки особисто я проінвестував грошей, скільки вже заробив, скільки вивів та скільки ще може особисто, на мою думку, прожити Labrador Adventures. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У грі Labrador Adventures я вже приблизно 2,5 місяця часу. Сюди я проінвестував з самого початку 2000 доларів. Тим самим на момент цього відеоролика я вже заробив 2500 доларів. Тим самим 2000 доларів своє проінвестоване тіло я вже забрав і ще додатково я вже заробив 500 доларів. І тим самим кожного дня я продовжую отримувати свій пасивний чи, можливо, активний дохід. Тобто називайте це як хочете. Зараз поділюся думкою, скільки може ще прожити ігра Labrador Adventures. Це особисто моє бачення, моя думка, я вже в грі більше 2,5 місяця часу. Я особисто не реінвестую, я лише забираю чистий профіт і, можливо, тоді, коли я знімав перші відеоролики, де я розповідав, що я і показував, що я закидую 2000 доларів, можливо, це було забагато, але зараз я розумію, що я закину дуже і дуже мало. Тим самим реінвестувати я сюди більше не хочу, адже я не хочу закохуватися в проекти і пізніше реінвестувати, реінвестувати, докидувати свої гроші, збільшувати дохід з 10 доларів до 100, 100 до 500 і так далі. Ні, мені цього не потрібно. Я сказав, що я перший раз заходжу, вношу суму, більше я сюди реінвестувати не буду. Так воно і є. Особисто, по моєму баченні, по моїй думці, Labrador Adventures з таким темпом, з такими механіками, з таким підходом, яким вони це все роблять зараз, ігрулька спокійно може ще прожити рік часу в таких механіках і з таким темпом, як вона зараз розвивається. Просто ми навіть візьмемо ціле літо, це медвежка, люди не хотіли нікуди реінвестувати, нікуди інвестувати, нічого розглядати, активностей на ринку не було, але успішно влітку ця ігрулька розвивалася та продовжує розвиватися, тому що ще це літо не закінчилося, ще немає вересня, жовтня. Так, ми розуміємо, що ефір пробиває АТХ, але нікуди альткоїни не ростуть, люди не готові ризикувати. Тим самим, навіть на такому поганому ринку Labrador Adventures показує себе достатньо добре. І звісно, що я не хочу хвалити ніяку ігрульку, ніякий альткоін.
Ви повинні розуміти, що в кожній ігрульці, в кожному проекті завжди рано чи пізно наступить свій кінець. Але якщо команда до цієї монети, до цієї ігрульки, до цього блокчейна підходить дійсно з розумінням, дійсно вони задроти і їм подобається те, що вони роблять, то, скоріше всього, цей проект не на один місяць. Як ми зараз бачимо, Labrador Adventures живе вже більше 3 місяців часу і працює, як завжди, в штатному режимі. Буквально вчора закінчився турнір Labrador Adventures, де успішно в 22-му сезоні, 23-й ще розпочався, в 22-му сезоні зайняв перше місце. Тим самим я отримав винагороду 350 тисяч токенів Labor, що до еквіваленту до долара 500 доларів. Всі інші рази я був на 7-му рівні, і всі інші рази, як ми можемо замітити, я також забирав перше місце по 350 доларів. Зараз я перейшов на 8 рівень, тим самим я вже отримав перший раз своїх 500 доларів. Тим самим свої токени я ще не виводив. Давайте нажмемо гаманець, виведення коштів. Бачимо, що у мене є 370 тисяч токенів Labor. Це приблизно 550 доларів. Давайте ми їх виведемо. Тут ми нажимаємо суму 100% і нам потрібно підключити наш криптогаманець. Нажимаємо підключити. Далі ми підключаємо той гаманець, яким особисто ви користуєтеся. Я користуюся Tonkeeper, значить я буду підключати Tonkeeper. Я нажимаю, в мене просить відкрити це посилання, але це посилання я відкривати не буду, я так не зможу підключити. Значить, далі я прошу QR-код з телефону, я його сканую, тим самим в гаманці Tonkeeper я даю підтвердження. Бачимо, що мій гаманець підключено, тобто я просто зайшов з телефона в Telegram і тим самим зайшов в гру і підключив через телефон. Через телефон проблем взагалі ніяких немає. Далі нажимаю 100% і нажимаю вивести. Тут пише, що вивід може зайняти до 72 години, але скажу зразу, що вивід дуже швидко приходить. До декілька годин і ваші токени Labor будуть у вас на гаманці. Вводимо код підтвердження і нажимаємо верифікувати код. Все, бачимо, що я свої кошти поставив на вивід. Буквально декілька годин і мої кошти вже прийдуть. Давайте перейдемо до нової механіки, до тої механіки, яку ми так довго з вами чекали. Це клани. Звісно, що в кланах є свій плюс і є свій мінус. Давайте з самого початку розповім про мінус і кому взагалі клани не потрібні, щоб ви кланів не створювали. Я був писав в телеграм-каналі, що я поки не думаю створювати клан, адже не знаю, чи це вигідно. Навіть у мене є люди, які умовно вже грають, але мені з ними, ну, по суті, буде важко рухатися, тому що тут дійсно потрібно багато донатити, щоб хоча б щось заробляти. Тим самим дуже багато людей почали створювати свої клани, але вони просто почали Втрачувати голду і все. Бо до них в клани, умовно, мало хто прийде. Тим самим просто так створювати клан, щоб був, це толку немає. Давайте з самого початку розповім, що зараз на даний момент дає клан. Створювати, якщо у вас немає ніякої команди, які грають Labrador Adventures, толку немає. Вам краще перейти до тої людини, до того клану, який вже сформульований, і тим самим, який вже може вам дати хоча б якісь характеристики. Дивіться, є банк. Сюди всі люди донатять золото, кості і тим самим додатково прокачують швидкість, удачу, виносливість. Тим самим додатково ви можете прокачувати самостійно свого пса, і ще додатково з кланом ви також прокачуєте свого пса. Якщо ми нажмемо список будівель, бачимо, що умовно зараз кожен отримує плюс 1,7 до швидкості, до удачі 1,7 і до витривалості 1,7. Чесно, якщо у вас хороший аккаунт, тим самим в шахті ви будете відчувати, що ви набагато більше токенів Лабер заробляєте. Тут, звісно, що є багато своїх схем, багато своїх механік, але якщо коротко, то на даний момент все виглядає ось так. Є алтар, є арена і є академія. Можливо, на арені механіки ці будуть додаватися поступово, і це правильно. Можливо, ми будемо йти сюди клан на клан, хто виграє, забере якісь призові місця. Ось у мене зараз клан, умовно, займає там друге, третє там, чи четверте місце по потужності, четверте місце, по будівлі займає друге місце, по учасниках перше місце. Але винагороди за це ніякої не передбачено. Можливо, пізніше з новими механіками за це буде винагорода. Але на даний момент ми з кланом лише прокачуємо швидкість, витривалість та удачу, і тим самим шахти заробляємо більше токенів. Схемів заробітку кожного разу появляється в Labrador Adventures все більше і більше, але не забувайте, що найголовніша схема заробітку – це іменно ходити в шахту та добувати їхні токени Labor. І особисто поділюся своїм досвідом. Так, я забираю перші місця в турнірі. Забрав, як ми бачимо, $500, минулі турніри я забирав на сьомому рівні і так далі, але весь аккаунт у мене прокачаний на удачу. В шахту я ходжу, забираю дуже мало токенів, тому що умовно в шахті треба швидкість та витривалість, а в мене удача. Удача на шахту не рішає. Тим самим, якщо ми перейдемо на швидкість, то умовно ось ця людина на другому місці, я вже про цю людину першому місці не говорю, оця людина на другому місці, а вона з шахти виносить як мінімум в день по 10, а то й по $20. Можливо, це вигідно, а можливо, вдовгу мені буде невигідно. Але у мене складається думка, що мені краще потрібно було прокачуватися на швидкість, щоб шахти Кожного разу виносити там по 20, по 30 доларів. Просто чому який є мінус? Умовно, є 22 сезон, закінчився, я забрав перше місце. Але в 23-му сезоні, скоріше всього, що я вже не заберу перше місце, тому що є челік з удачею 56, і він прокачується. Наступний тиждень я вже перше місце не заберу, тому що ця людина буде на восьмому рівні і з удачею 56. У мене удача там 40, 46. Тим самим конкурувати з ним я не зможу. Мені потрібно сюди ще донатити. А донатити, звісно, що я вже бажання не маю. Я хочу забрати вже чистий профіт, який буду заробляти кожного дня. По суті, ввівши ось цю банальну легку механіку, а саме клани, вони, Labrador Adventures, команда, дали нове дихання ігрульці, хоча і без цієї механіки ігрулька працювала в штатному режимі і надзвичайно гарно розвивалася. Якщо ми навіть замітимо, як SEO проводить трансляції кожної п'ятниці, то можемо замітити, як у нього з рефералу капають умовно донати. Донатів кожного разу все більше і більше. Це означає, що люди не лише реінвестують свої зароблені гроші, а продовжують вкладувати свої нові, адже вони розібралися в грі і тим самим зрозуміли механіку, як це все працює, і захотіли докинути ще. І продовжують реінвестувати. А тим самим клани дали, і не те, що дали, а просто заставили людей все більше реінвестувати та більше закидувати грошей, тому що з кожним разом, коли людина розбирається в грі, коли розуміє потенціал в майбутньому, тим самим вони все більше і більше сюди донатять. Але не забувайте, я вже про це розповідав і буду вам далі про це говорити. В кожної гри, в кожного токена, неважливо, чи це фундаментал і так далі, є свій кінець. Так і в Labrador Adventures також буде свій кінець. Можливо, пізніше, через рік, два, три, дохідність, яка є зараз, впаде. Вже не буде там умовно за 3 місяці часу ви забираєте тіло. Там, проінвестували умовно 1000 доларів, і за 3 місяці часу ви 1000 доларів забрали, і кожних 3 місяці часу ви умовно заробляєте по 1000 доларів. Можливо, цей термін не скоротиться, а наоборот буде довший. Ви вже не будете забирати там умовно 1000 доларів за 3 місяці часу, а 1000 доларів ви будете вже забирати за 4, за 5, можливо за 6 місяців часу. Але чим довша окупність, тим самим я буду вважати, що ігрулька вже не йде вгору, а іменно йде донизу. Звісно, що я не закликаю нікого донатити. Я лише ділюся своїми діями, тими діями, які особисто роблю я. А якщо тобі сподобалася ігра, То з самого початку я тобі не рекомендую бігти, реєструватися, заходити в гру або умовно закидати зразу гроші. Я рекомендую з самого початку хоча б переглянути мої базові відеоролики про Labrador Adventures з самого початку. Їх більше 5 відео. Тим самим ти дізнаєшся базу і для себе зрозумієш, чи підходить тобі ця гра, чи готовий ти сюди інвестувати, чи ні. Ну і звісно, я розповідав про ризики. Про них також потрібно знати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!